Периметр стадіону дорівнює триста сорок шість метрів, а один із його вимірів на тридцять сім метрів більше від іншого. Знайдіть площу цього. Стадіон зобразимо у вигляді прямокутника.
Звісно, що зважила. Що це я таке кажу?
Позначимо сторони
Потрібна допомога, то звертайся.
А і Б. А і Б. Е, дано, що периметр, е, дано, що периметр, периметр дорівнює триста сорок шість метрів. Е, сторона Б більша від А. І пишемо Б дорівнює А плюс тридцять сім в дужках метрів.
Все буде, як ви хочете.
Знайти
Якщо маєте час, то ходімо на каву.
площу стадіону. Розв'язування. Розв'язування. Площа дорівнює А помножити на Б. Периметр дорівнює два А додати Б.
Тут треба зняти більше.
два А додати Б дорівнює триста сорок шість. Е, тоді А плюс Б дорівнює. Щоб знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Е, тоді триста сорок шість поділити на два. А плюс Б дорівнює сто сімдесят три. А плюс е, А додати тридцять сім, закрити дужку, дорівнює сто сімдесят три. Е, перед дужками стоїть плюс, ми відкриваємо дужки і списуємо без змін. А плюс А плюс тридцять сім дорівнює сто сімдесят три.
два а дорівнює два а додати
Ласкаво просимо.
тридцять сім дорівнює сто сімдесят три.
Прошу.
два а дорівнює, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок.
Ласкаво просимо.
сто сімдесят три відняти тридцять сім. Виконуємо віднімання в стовпчик. сто сімдесят три відняти тридцять сім е, дорівнює три відняти сім не віднімається, позичаємо від сім, дорівнює тринадцять, відняти сім дорівнює шість. Е, було сім, а стало вже шість. Значить, шість відняти три дорівнює три. І списуємо один, буде сто тридцять шість. два а дорівнює сто тридцять шість. А дорівнює шістдесят два. А дорівнює, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. сто тридцять шість поділити на два.
Угу. А дорівнює.
А дорівнює шістдесят вісім. Б дорівнює шістдесят вісім плюс тридцять сім. Виконуємо дію в стовпчик. шістдесят вісім плюс тридцять сім. вісім додати сім це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять. п'ять пишемо один, запам'ятовуємо. шість додати три буде дев'ять, а то ще один це буде десять, буде сто п'ять. Б дорівнює сто п'ять. Е, знаходимо площу. Площа дорівнює шістдесят вісім помножити на сто п'ять. сто п'ять помножити на шістдесят вісім дорівнює. Виконуємо множення у стовпчик.
Вони так вирішили. І думаю, це правильне рішення.
сто п'ять помножити на шістдесят вісім.
Упевнена, ви думаєте так само.
п'ять на вісім – сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. нуль на вісім це буде нуль, і ще чотири це буде чотири, і один на вісім буде вісім. Е, ставимо плюс. п'ять на шість буде тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. нуль помножити на шість буде нуль, і ще тих три буде три. І один помножити на шість буде шість. Додаємо.
Е, списуємо нуль. чотири додати нуль це буде чотири, вісім додати три буде одинадцять, один пишемо, де запам'ятовуємо, і шість, і той один буде сім. Буде сім тисяч сто сорок метрів квадратних. Відповідь. Відповідь. сім тисяч сто сорок метрів квадратних.